Понеділок, 28 липня. Світ проти Божого народу. Тож змій розлютився на жінку і пішов воювати з рештою її нащадків, які зберігають Божі заповіді й мають свідчення Ісуса. Об'явлення 12:17. Божий народ не сприймають серйозно, та скоро все зміниться. Сьогодні в християнському світі зріють сили, які обов'язково привернуть увагу всіх до народу, що дотримується Божих заповідей. Цілий світ сповниться ненависті до адвентистів сьомого дня, тому що вони не вшанують папства дотриманням неділі, постанови антихристиянської влади. Мета сатани – підбурити народи, стерти з лиця землі адвентистів сьомого дня, щоб його влада над світом стала незаперечною. Найвидатніші уми критикуватимуть кожний пункт істини, якого дотримується наш народ. З істиною зіткнуться славнозвісні люди світу цього, тому необхідно ретельно досліджувати і випробовувати Святим Письмом кожен пункт нашого вчення. Нині нас, здається, не зауважують, але так буде не завжди. Зростає рух, який виставить нас перед очима всіх, і якщо історики чи великі мужі світу цього зможуть розкритикувати пункти нашого вчення, то це буде зроблено. Кожен з нас особисто повинен знати, що таке істина, і бути готовим дати відповідь кожному, хто запитує вас про вашу надію. Перше послання Петра 3:15, з покірністю та благоговінням у Дусі Христа, а не з погордою, зухвальством чи самовпевненістю. Наближається час, коли кожен з нас дасть відповідь за свої переконання. Зазнаючи атак з усіх боків, ми будемо випробувані найвищою мірою. Недостатньо триматися істини тільки тому, що її дотримувалися наші батьки. Така віра не витримає жорстокого випробування, що очікує нас попереду. Нам необхідно знати, чому ми є адвентистами сьомого дня, яка реальна причина нашого відокремлення від світу як особливого народу, що відрізняється від решти. Сили зла атакуватимуть нас. Усі безпечні та байдужі, що прив'язалися до земних скарбів і не прагнули зрозуміти провидіння в стосунках Бога з його народом, стануть жертвами зла. Ніщо, окрім пізнання істини, такою, якою вона є в Ісусі Христі, ніколи не зробить нас стійкими, а з нею один може здолати тисячу, а двоє – десятки тисяч.